І далі з нами на зв'язку Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань євроінтеграції України, народний депутат від «Слуг народу». Вадиме, вітаю вас. Добрий день.
Катерина, вітаю. Дякую за запрошення.
Вадиме, Рада ухвалює цілу низку євроінтеграційних законопроєктів. Вчора, зокрема, це був і митний безвіз, і по статистиці там були законопроекти, потім про єдиний центр екстрених викликів. Корнієнко, віце-спікер, обіцяв, що на кожне засідання буде, ну там має бути бодай якийсь євроінтеграційний закон. Стефанчук взагалі обіцяє там євроінтеграційні тижні в українському парламенті. Ми встигаємо ухвалити весь цей законодавчий пакет до того часу, який ми маємо відповідно до кандидатського статусу?
Тут, по-перше, потрібно розділити, так би мовити, ці два питання, ті 7 пунктів умовних, як їх називають, які стосуються кандидатського статусу, вимоги, які Україна має виконати, ну, десь до кінця листопада, початку грудня вже цього року. І взагалі євроінтеграційний процес, ми, як відомо, вже тривалий час виконуємо свої зобов'язання за угодою про асоціацію з Європейським Союзом. Тому навіть ті законопроекти, які ви згадали, які ми голосували цими днями, вони все-таки не стосуються там прямою мірою 7 пунктів цих зауважень, а більшою мірою наступних процесів, які, сподіваємося, з нового року ми таки розпочнемо, а саме перемовини про вступ, де якраз буде уточнено пріоритети по законопроектній роботі. Але так, абсолютно вірно ви відмітили, що керівництво Верховної Ради, дуже серйозно ставлячись до питань євроінтеграції, багато заходів здійснили для того, аби ми демонстрували прогрес, відчутний прогрес як у виконанні вимог по 7 пунктах Єврокомісії по кандидатству, так і по євроінтеграційному процесу загалом. Тому ми маємо розуміти, що, ну, звичайно ж, 7 пунктів є в пріоритетах, є окремий, так би мовити, трек, де ми чітко комунікуємо з нашими партнерами в інституціях Євросоюзу стосовно того, що і в які строки ми будемо виконувати. І, звичайно ж, не забуваємо про, ну, такі надзвичайно важливі законопроекти, як і ті, що ви згадали, той ж самий митний безвіз, якого, я впевнений, український бізнес, українські громадяни та, власне, і європейський бізнес теж очікує, тому що це нас наближає до тої нашої основної мети, аби ми не просто там приймали законодавство, наближаючи його до європейського законодавства, європейського права, але і мали такі відчутні результати для наших громадян, для нашого бізнесу, який наразі активно співпрацює саме з Європейським Союзом через загалом там безпекову ситуацію, яка склалася. Ми розуміємо, що це практично єдиний ринок наразі так повністю відкритий для України і надзвичайно важливий. Тому тут ми маємо плани, маємо короткострокові цілі, маємо довгострокові цілі, активно комунікуємо з нашими європейськими колегами стосовно того, як і в які строки ми маємо їх досягати, тому що ну, це дорога з таким зустрічним рухом. Тобто ми розуміємо, що певні зобов'язання є в тому числі і у наших європейських колег. Тому ми вибудовуємо ці комунікації, вибудовуємо стратегію для того, аби ми підійшли до кінця цього року повністю готовими для початку перемовин про вступ до Європейського Союзу.
А були якісь фідбеки від наших західних партнерів стосовно того, як ми швидко рухаємося, як якісно ми ухвалюємо цю законодавчу базу?
Так, звичайно, після призначення, наприклад, двох членів Вищої ради правосуддя ми бачили реакції різних представників різних інституцій в Європейському Союзі після оголошення нами того плану законопроектних робіт для виконання вимог, які є до України зараз. Ми теж бачили досить позитивну таку реакцію з боку різних представників різних інституцій. Тому так, за цим процесом активно слідкують. Ми маємо дуже добре налагоджені комунікації, як і на персональному рівні, так і на рівні інституцій. На сьогоднішній день Верховна Рада готує зміни до регламенту, і ці зміни стосуються якраз підвищення спроможності Верховної Ради загалом і комітетів Верховної Ради саме в тому, аби приймати правильні, це теж надзвичайно важливо, аби ті законопроекти, які ми приймаємо, повністю відповідали тим регламентам, тим директивам Європейського Союзу. І тут якраз підвищення спроможності у Верховній Раді, у комітетах Верховної Ради, прямі контакти між Верховною Радою і Європейським парламентом, комітетом Європейського парламенту є такою основою для активної і довірливої комунікації для досягнення цих цілей.
Про комунікацію. Як просувається процес визнання Росії державою-спонсоркою тероризму? Є там наші найближчі сусіди, які всіма руками за, а є, на жаль, ну, ті, хто ще сумніваються.
Так, ми знаємо, що рішення в Європейському Союзі, в різних інституціях приймаються консенсусом по більшості питань. Ну і такі важливі політичні рішення, звичайно ж, викликають багато дискусій. Ми комунікуємо, стараємося якомога активніше комунікувати, пояснюючи важливість, надзвичайну важливість не лише для України, але і для Європейського Союзу, для країн-членів. Але, ну, маємо, <laughs> будемо так говорити, таку нібито невеличку, але, ну, досить серйозну проблемку з тим, що наразі сезон активних відпусток у Європі і ми трошки ускладнилися, будемо так говорити, комунікації. Тому ми зараз працюємо над тим, аби вже найближчим часом це питання було на порядку денному Європейської комісії, на порядку денному Європейського парламенту. Якраз тут ми маємо прогрес. Ми зараз активно обмінюємося думками в рамках парламентського комітету асоціації. Це формальний орган асоціації якраз і відповідає за контакти між Верховною Радою і Європейським парламентом. І вже маємо порозуміння з керівництвом парламентського комітету асоціації в Європейському парламенті стосовно того, які основні тези ми хотіли би, аби Європейський парламент включив у свої документи, у ті резолюції, які він буде найближчим часом розглядати і приймати. І, звичайно ж, це питання ми теж дуже сподіваємося, знайдемо розуміння і підтримку з боку наших колег в Європарламенті.
Вадиме, дуже коротко, бо ми обмежені ефірним часом, але я дуже хочу це спитати. Як просувається оцей от, є такий візовий тиск на Росію, коли країни Шенгенської зони пропонують позбавляти росіян виданих на Європу віз. Чи ми якось комунікуємо, чи ми можемо якось повпливати, бодай на Західну Європу, яка все ще противиться? Дуже коротко.
Так, ви вже бачили, я впевнений, ті приклади вдалої комунікації, коли очільники держав-членів Європейського Союзу самі про це починають говорити, про обмеження віз для росіян. І знову ж таки на офіційному рівні ми подали вже свої пропозиції. Наразі вони розглядаються в Європейському парламенті і формулюються відповідні пропозиції до документів, які будуть прийматися у Європейському парламенті. Те саме робиться і на рівні уряду, ідуть активні комунікації, наші пропозиції розглядаються, йдуть зустрічні пропозиції. Ми сподіваємося вийти з узгодженими версіями таких документів, таких резолюцій, рішень на рівні інституцій Європейського Союзу вже незабаром у вересні місяці.
Будемо сподіватися на позитивний результат. Дякую дуже. Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань інтеграції України з Європейським Союзом, народний депутат від «Слуг народу», був з нами на зв'язку.